Значить, всім здорово, короче. Привіт, короче, всім. Буду... Це буде міні-урок по Python. Він буде максимально вмістительний, не буду все максимально розжовувати. Но буде понятно. Значить, для начала, саме главное, як установити же Python. Профіль свій. І пишемо Python скачать. Перша ссылка. Е, установити. Нас от за цим копошитись не треба. По-перше, переводимо. Завантажити Windows. М. І беремо ось. о. Оце устанавливаємо. Чи це? Ай. Я цей Python так давно установив, що ось. о. Геть забув. Просто нажимаємо на цю кнопку. Потім треба зайти в файловий менеджер. Це для компа, то есть буде екзішник. А, так в мене вже установлено, забув. От бой, Google. То, що удалив? Неважно, все. М. От. Python. Е, Беремо оце. Е, Оце нічого не трогаємо далі. А це теж нічого не трогаємо. І нажимаємо Install. Все. Е, Скороче. Ну, ось, установили ми Python. Що делать дальше? Открываем IDLE Python. А, ну і ще, тут вместе з ним устанавливаються ще Python. Е, шістдесят чотири біта і ще щось я вже забув. От. Файл, new file. От. Значить, сьогодні буде просто сама база, яка надо всегда. Е, значить, сама проста команда то print. А, там написалось. Print.
Если мы просто напишем print, то а, F п'ять. Ось можна run і run module або на F п'ять. Окей. Сохраняємо. Ось. Загрузка та й все. І не паримось. А. Ім'я рандомне. Як я це обычно делаю. Print. Воно нічого вам не напечатало. А чо? Потому що тут у нас до нього інформації ніякої немає. А що тут даже дужки допишемо? Тоже нічого. В дужках ми можемо, допустим, напишемо двісті шістдесят чотири. F п'ять. Ок. Вон написав двісті шістдесят чотири. Напишемо текст. F п'ять. Error. Що? Це текстовий файл, а текстові файли ми позначаємо за допомогою лапок. Та ну. Та не надо мені ваш Java Update. Е, і ще текст позначається такими, ну, виділяється зеленим. От, написалось. Е, це з цим розібрались. Далі пишемо дванадцять плюс. Коротше, можемо тут дії вписувати. Множення, е, ділення, мінус, е, плюс. Його порахую. Е, так. Також можна розділяти, значить, текст і е, оце комою. На текст не обращайте внимание, я, я рандом напишу. Все, воно нам напише, да? Е, а если без пробела оцього, то все равно той же самый вывод. Но если мы кому уберем, но пробел поставим, то аж самому интересно. Да, синтаксис error. Тут надо кому ставити. Так. Значить, з принтом розібрались. А він нам ще пригодиться. Дальше. Можна зробити Q. Q дорівнює. Та ну! Q дорівнює один, два, три, да? Тут можна указати люб, любий е, тип. І указуємо тут Q.
Ось о, пише оцю змінну. Так, розібрались. Також можемо тут написати input. Ем, тут можемо і можемо в дужках ще указати текст, який буде писатися. Допустим, пишемо Q ver. Ver. F п'ять. Ось воно пише ver. Ми тут можемо указати е, число. Enter нажмемо, і воно напише його. Е, е, ну, так, допустим, розібрались, да? Q плюс один, два. один, два, три, да? F п'ять. Е, вводимо число. Error. А що? А потому що воно не розуміє, що це, ну, integer. Да? Тобто ми тут пишемо int і input в дужках. Отак. І тепер провіряємо. V один, два, три. двісті сорок шість. Правильно. Ем, також можна указати тут, например, текст. Так, це вже не надо. От. Ну, вообще, есть три таких прям мега основних, даже два основних. Е, Це integer, без цього пишеться. Дальше ще є текст, не пам'ятаю, як називається. Ще є, не пам'ятаю назву, ну це так. Або а, з великої букви саме головне. Отак. False. True або false. На це поки не треба. Ще є не цілі числа, тільки не пам'ятаю, яке в нього розширення. Так, з цим розібрались. І, і ще є цикл for. For. Ем, пишемо, ну, обично всі пишуть i, in. Чорт. Тільки головне помнити, що там таке.
Ось що. Цикли while. Я просто постійно забуваю про цей for, while. Ось що. Ем, range. І в дужках пишемо нуль, кома ем, і любе число. Е, а именно кількість повторів. сім, наприклад. І обов'язково пишемо дві крапки. Е, а тут не зроблено із дужками фігурними мороки, просто. Потім, значить, пишемо print. Ай, секунду. Так от. Пишемо тут о Q V. Да, F п'ять. І воно напише нам сім раз Q V. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, также можемо зробити тут о I F п'ять. І зараз подивимось, що буде. А чого воно последній раз не написало? Тому що якщо ми будемо ще десь указувати отаку цю зміну, що тут, то вона не буде працювати. Ем, также є така класна штука, як if. Ну, про неї кожен знає. один дорівнює один. Ем, ну, тут як і е, з for ом, просто дві крапки. Да? Дальше. Ми тут можемо написати любу команду. Print. Да.
А, да, надо пробіли ставити. А, ні, не пробіли, надо два дорівнює ставити. Це саме головне. От, а якщо ми тут кажемо два, то воно нічого не зробить. Е, а щоб знати, що воно е, не зробило, ну, що це не так, а не просто воно скіпнуло, то ми пишемо else. А, та ну що это такое? Else. Дві крапки. І print. Ні. Ні. Та. Ні. F п'ять. Вот, а если мы тут укажем один, да, буде. Е, І ще є L, elif. Це теж така прикольна штука. Тут можна указати отак от. Е, от. М. Якщо я буду вместо лапок іноді писати собаку, то <laughs> я хз, що в мене з клавою просто робиться. І все. Q, Q B, да. F п'ять. Це буде срабатувати, якщо перше не сработало. То указуємо два. А если тут в обох буде один? Аж самому интересно, що у нас случится? А, ну да, тут пробелы не обязательно. А если тут буде два, то у нас, соответственно, це случится. А если даже це буде неправильним, то случится оце. М. Ай. Постоянно от забуваю, як пишеться while true. Ось все.
Ctrl-C. Открываем Python. Ctrl-V while true. Ну, ми не будемо прям делати так мега довго. А е, while true м, пишемо input. От. І так ми можемо безконечно вводити одинички або любий текст. Ну, розібралися, як while true працює. А, і ще можемо тут указати умову. Поки Q дорівнює поки Q менше одного. Не, менше десяти Enter. Enter. Який Enter? Тут можемо указати, ну, Q не дорівнює е, Q плюс один. А можемо указати Q дорівнює плюс один. Тако. А, і вот так сделаем еще. А, ну конечно. Мы ж не создали Q ще. Ми создаємо Q дорівнює нуль. Оце таке буває. Ось. О. А. Чорт, що тепер делати? Коротше, закриваємо це. І тепер то все заработає. А нет, не заработає. А, я геть забув, як це писати. От. Тепер все работає. Ви не допускайте ошибок, як в мене. А то будете жаліти про це дуже довго. М, На цьому е, все. Будете писати для вас, так скажемо, міні-задання. Ну, домашнє завдання. Будете писати в коментарях код. Я вам показав, як установити. Можна ще на телефон встановити. Е, і оттуда код. А значить, домашнє завдання зробити так. М, Що придумати? Зробити калькулятор. Е, типа, що ми е, буде спочатку писати введіть перше число, е, потім друге число і е, введіть дію. Е, типа множення, ділення, мінус, плюс. Будете писати код в коменти, і я буду вам оцінки ставити від одного до десяти. На цьому будемо закінчувати. Всім спасибо за те, що додивилися мій гайд. Надіюсь, що це комусь поможе. Так що всім пока.